Привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде машина, ну як машина, фура з Лего КамАЗ. КамАЗ. Фура з Лего КамАЗ. У неї тепер є така штучка. Так удобніше знімати відео. Така вона. Отут штучка, щоб прицепляти. Є запасне колесо. Тут труба сіра, є двері. Ну, от там цю двері треба відкрити, щоб труб... трошки труба мішає, але відкривається. Там є салон. Так. Лучше зараз покажу, коли я відкрию іншу двері. Так. Такий от там є салон. Рульо і сидіння. Так. Такий от салон. Ну, такий простенький салончик. Якось. Так. Ще є, є бензобаки. Класні. Мені подобаються я їх. Просто бензобак. Просто взяв детальку, плейт два на чотири і все. І виглядає класно, і виглядає класно, і по детальках не затратно. Так. Поки що приберу цю штучку. Поробимо трохи без її. Отака фура. Так. Є ще така штучка. Не знаю, на що я так зробив. Номер. Номер. Наклейкою. Труба рухається. Запасне колесо, як я вже говорив. І штучка, щоб кріпити. Прицепа. Прицепа, до речі, я і поставив. Так, поки що хай від'їжджає. Беремо прицепа. Отакий великий прицеп мене вийшов. Великий. Прикріплений зверху. Знизу оця от штучка. Ця от. Щоб прикріплювати. Два колеса. Ну, це вже маленьких колеса, то що в мене вже не було великих колес. Вже не було. І не було навіть кріплення, яке робить більшу їхню ширину. Тут прицеп ззаді теж номер є. Тут трохи задом наперед я його зробив. О, тепер правильно. Тут так, є великий просторний, як його там, не бункер, а Великий просторний прицеп. Там всередині багато місця. Так, я міряв, я міряв цей. От. Не пам'ятаю, скільки воно сантиметрів, але я десь це міряв. Зараз поміряю бігом. Він, ну, от прицеп я міряв, він довжину двадцять з половиною сантиметрів. двадцять з половиною. Так. Ця от міточка. Ця от. двадцять з половиною сантиметрів. Великий. Фуру з прицепом я теж міряв. От я пам'ятаю, вона тридцять сантиметрів. Фура з прицепом разом. Випрямлена. Так, тепер я покажу, як скріплюється прицеп з фурою. Так. Зараз я скріплю. Все, цикнув. Все, скріплений. Їздить як треба. Тільки от коли прикріпився прицеп, то трохи важче стало їздити. Але ще можна їздити, звісно ж. Трошки важче стало їздити. Така фура. Я її вчора построїв. Мені подобається вона. І на этом, на цьому, ну, можна сказати, вже все. Цю фуру я ще дороблю. В наступних відео, може, в шортсах, шортс відео, чи може велике відео випущу. Там, де я перероблюю цю фуру. Ну, не прям розбираю і роблю з нею прям іншу. От я хочу ще дещо їй зробити. Отаке от. Зараз я покажу. Так, цепляю кабіну. От мене кабіна оцепляється от фури. Доволі реалістично. Доволі реалістично оцепляється. І я, я хочу так зробити, щоб ця кабіна відкривалася і закривалася. А тут не просто пусто було, і ще якийсь мотор хоч якийсь був. Хочу щось таке зробити. Не знаю, коли я це зроблю. Треба буде подивитися в якихось ютубах там, як зробити. Тому що я не знаю поки що ще, як зробити, щоб відкривалося і закривалося. Підскажіть, будь ласка, в коментарях. Ну, на цьому вже можна сказати все. Да, все. На днях буду випускати іще відео. Ще відео. Шорти буду випускати. І багато чого іншого. А кому сподобалося відео, ставте багато вподобайок. Ну, кому не сподобалось, теж ставте і підписуйтесь. Це дуже легко. Безплатно нажати на кнопку і все. Це дуже легко. Ну, всім пока, до нових відео.